Серія надзвичайних ситуацій на Прикарпатті. Увечері 13 жовтня було зафіксовано дві пожежі в селах Загвіздя та Назавизів. Речниця головного управління ДСНС в області Христина Перцович повідомила про деталі інцидентів.
До місця оперативно прибули рятувальники, встановили, що займання виникло в одноповерховій будівлі з надбудованим мансардним поверхом. Вогонь охопив площу близько 100 метрів квадратних. Завдяки оперативним і злагодженим діям рятувальників пожежу було оперативно ліквідовано і вдалося запобігти поширенню вогню на сусідні споруди. І вже о 22:20 рятувальники отримали повідомлення про пожежу в селі Назавизів Надвірнянської територіальної громади. До місця виклику також оперативно прибули рятувальники. Вони встановили, що вогонь охопив комплекс господарських споруд, а також легковий автомобіль. Площа пожежі складала близько 60 метрів квадратних. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, запобігли поширенню вогню на сусідні приміщення.
Тієї ж доби в місті Галич трапилася ще одна небезпечна ситуація. Троє людей отруїлися чадним газом.
Також вчора до рятувальників від медиків надійшла інформація про те, що троє мешканців міста Галич, а саме жінка 1979 року народження, двоє дітей 2016 і 2019 років народження, були госпіталізовані до медичного закладу з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. За попередньою інформацією, ймовірною причиною отруєння стала несправність твердопаливної печі в приватному житловому будинку.
З початку року від отруєння чадним газом в області загинула одна людина, а ще 22 постраждали. Рятувальники вкотре нагадують, чадний газ – отруйна смертельно небезпечна речовина, яку неможливо відчути. Тому не варто нехтувати правилами безпеки при користуванні опалювальними та газовими приладами. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».